На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Вибух на Кримському мосту може бути частиною боротьби російських силовиків між собою. Таке припущення висловив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Каже, тепер Міноборони Росії зможе звинуватити ФСБ у майбутніх поразках на півдні України, бо ще не очевидно, хто підірвав міст. Нагадаю, що фура заїхала з Росії, написав Подоляк у Твіттері. Троє людей загинули унаслідок вибуху на Кримському мосту, повідомив російський слідчий комітет. Це водій вантажівки та пасажири легковика, що їхав поруч. Вогонь на мосту загасили. Вибух на шляхопроводі стався близько 6-ї ранку. Унаслідок цього частково зруйновані два автомобільні шляхи. Частина дорожнього покриття опинилася у воді, горіла і залізнична частина мосту. Рух переправою призупинили. Зокрема, скасували рейси автобусів та потягів. Російські ЗМІ повідомили, що на мосту начебто вибухнула вантажівка, а полум'я перекинулося на цистерни. Водночас Путін доручив створити урядову комісію щодо розслідування причин інциденту. На вибух на Кримському мосту відреагували і українці. Новинам із півострова радіють та кажуть, що чекали їх давно. Водночас реакції Росії люди не бояться.
Зранку прокинувся тільки від новин одразу про те, що міст підірвали. Ніхто не знає, як це відбулося, але неважливо насправді. Головне, що всі чекали, думаю, не тільки ми. І одразу настрій поліпшився, вийшли навіть прогулятися.
Дуже гарні емоції, гарні новини. І, скажімо так, чекали, чекали, чекали та дочекались. Поэтому в плані боїмося, ні, нічого не боїмося. Сложно испугать тех, которые в этой войне уже кого-то потеряли.
Із вибухом на Керченському мосту привітав Україну міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу та додав, що Керченський міст має важливе символічне значення для Росії, оскільки є логістичною ланкою між країною-агресоркою та Кримом. Особисто для Путіна міст важливий ще й як символ того, що Крим нібито назавжди залишиться частиною Росії. Одна людина загинула і ще четверо поранені унаслідок обстрілу російськими окупантами села у Запорізькій області. Очільник Запорізької ОВА Олександр Старух повідомив, населений пункт обстріляли касетними боєприпасами із реактивних систем залпового вогню «Смерч». Серед постраждалих однорічна дівчинка, її з множинними мінно-вибуховими пораненнями госпіталізували. Інші постраждалі мають не менш серйозні травми, зокрема контузії та осколкові поранення.
Кількість жертв удару окупантів по житлових будинках у Запоріжжі зросла до 18. Про це повідомляє Держслужба із надзвичайних ситуацій. Врятовано 21 людину, 12 людей у лікарні. Я ж нагадаю, що у ніч на 6 жовтня росіяни випустили по Запоріжжю 7 ракет, які влучили у дві багатоповерхівки та спричинили сильні руйнування. 62 тисячі 60 окупантів ліквідували Збройні сили України із початку повномасштабного вторгнення Росії. За минулу добу мінус 380. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому, Бахмутському та Краматорському напрямках. Минулої доби знищили українські захисники і чимало техніки, зокрема 6 танків, 18 бойових броньованих машин, 13 одиниць автомобільної та одну спеціальної техніки, а ще 4 артилерійських системи, 3 засоби ППО та одну реактивну систему залпового вогню. До всього за минулу добу в окупантів поменшало на 12 безпілотників та один гелікоптер. Російські окупанти економлять боєкомплект, а їхні коригувальники наводять вогонь на своїх. Про це у новому перехопленні СБУ розповідають самі ж загарбники. Окупант у телефонній розмові каже, що росіяни намагаються перехопити ініціативу на полі бою, але ЗСУ не дають цього зробити.
И опять сегодня старые позиции штурмовали. Опять всех положили наши хохлы. Хотели вернуть назад, всех положили. 200-е, 300-е. Захлебнулась атака. Приказал зам комбата большой отбить обратно позиции. Потому что сзади наши будут стрелять по ним, если не пойдет.
Ну каких же а?
Да мы говорю, тут мясо, просто для мяса не жить.
А раненых как забирают?
Сами выползают. Выполз, выполз, нет, сдох. В поле.
Это некому стрелять или нечем?
А?
Нечем стрелять или некому уже?
И стрелять издалека. Если бы они били с прямой наводки, они попадали бы. Они не бьют. Бьют где-то там далеко из тыла стреляют. Вот и все. А корректировщики вон у нас какие. Или в поле попадаем, или по нашим.
5 критеріїв безпеки озвучив Володимир Зеленський на Чорногорському безпековому форумі. Це єдність країн проти Росії, демократія, яку зруйнувала у себе в країні кремлівська влада, незалежність від російського впливу, зброя, якою Україна може захиститися, та відповідальність Росії за злочини. Останнє, за словами президента, запобігатиме повторній агресії та гарантує довгостроковість миру у світі.
Маємо визнати на всіх рівнях у Європі та світу очевидне. Росія загрожує не комусь одному, а всім. Тому і всі мають досягнути повної незалежності від Росії, щоб вона не могла перетворювати залежності від неї на кайдани. Економічні залежності, енергетичні, політичні, та будь-які.
Російське вторгнення змусило українців залишати свої домівки. Із березня в Україні запровадили програму «Прихисток». Власникам житла, які прийняли у себе переселенців безкоштовно, виплачуватимуть компенсацію за комунальні послуги. Як взяти участь у програмі та як вона працює на Дніпропетровщині, Галина Федорченко розповість.
До дніпрянки Світлани переїхали семеро осіб з Гуляйполя, що на Запоріжжі. Зареєструватись у програмі «Прихисток» запропонували самі ж переселенці.
Бо нас багато. Свята ні за що гроші не хоче брати. І він каже, значить, треба хоча б подавати на компенсацію, давайте. Зібрали всі бумаги, пішли і подали.
Для участі у програмі потрібні паспорт, податковий номер власника помешкання, документи на житло. У ЦНАПі або виконкомі за місцем проживання заповнити заявку, до неї додати документи всіх внутрішньо переміщених осіб, які живуть у помешканні. За кожну таку людину за день проживання держава компенсує 14 гривень 77 копійок. Світлана зареєструвалась ще в травні.
Мы зарегистрировались, получается, за 3 или 4 дня до конца месяца. Вот, по-моему, в том месяце только пришло вот там чуть-чуть, там 200 с чем-то или 300 с чем-то гривен.
Власнику житла потрібно щомісяця підтверджувати кількість осіб.
Кожного місяця до 5 числа власник житла, який прихистив у себе внутрішньо переміщених осіб, зобов'язаний з'явитися до виконавчого комітету відповідної ради із заявою, в якій підтвердити кількість осіб, яких він прихистив, і кількість днів, які вони у нього проживали.
До виконкомів на початку місяця мають приїхати особисто і внутрішньо переміщені особи.
Їздимо за малих дітей, розписуємося самі, а за старшого, за батьків вони самі приїжджають і своєю рукою повинні розписатися.
У деяких установах при прийомі заявок вимагають ще довідку про відсутність боргів за комунальні послуги. Світлана змогла підтвердити, що всі послуги сплачує вчасно. Інші люди, особливо в багатоквартирних будинках, навіть не розуміли, які органи мають видавати такі довідки.
То ЖЭКи отменили, в общем, они по городу просто ездят, в общем, туда-сюда, по разным конторам, они просто устали. И когда они приходили уже вот в кабинет, где вот, там, я не знаю, как социально оно или когда, то просто люди кричали, уже не надо никакой помощи, уже ничего.
Уже просто потому что, ну, нет сил.
Як розповіла Юлія Кримчак, згідно з процедурою, наявність боргів перевіряють відповідні установи вже після прийому заявки. Якщо комунальні послуги не сплачуються, у виплатах відмовляють.
Вимоги про надання такої довідки, вони, звичайно, незаконні. Чому? Тому що немає в переліку документів довідки про відсутність заборгованість. Тобто людина, держава, скажімо так, заочно довіряє людині, яка подає на компенсацію цих витрат, і їй достатньо вказати у заяві той факт, що вона не має заборгованості.
Про виїзд людей з помешкання власник житла зобов'язаний повідомити наступного ж дня. На Дніпропетровщині за півроку дії програми «Прихисток» заявки подали 20 тисяч осіб. Щоправда, людям доводиться чекати на отримання грошей. Світлана чекала кілька місяців. Таку ситуацію чиновники пояснили великою кількістю заяв та обіцяють, що наступні виплати надходитимуть вчасно. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви завжди можете знайти у соціальних мережах Прямого. Заходьте, зокрема, у наш Телеграм, у наш Інстаграм та Фейсбук. Не забувайте про YouTube канал, а зараз ви бачите інструкцію, як на нас підписатися у Телеграмі. Усюди цей процес схожий, тож читайте, підписуйтеся, щоб не пропустити новин. Залишайтеся з Прямим.